Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом.
В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя.
Тіштеся, щиро співайте, славу Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
У нашому дворі камінь ламають, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, камінь ламають, церкву мурують, радуйся, земле, син Божий народився. Та з трьома верхами, та з трьома вратами, радуйся, земле, син Божий народився. А в перших вратах сам Ісус стоїть, радуйся, земле, син Божий народився. А в других вратах пречистая діва, радуйся, земле, син Божий народився. А в третіх вратах Іван Хреститель, радуйся, земле, син Божий народився. Перед Ісусом ангели співають, радуйся, земле, син Божий народився. Перед Іваном свічечки палають, радуйся, земле, син Божий народився. Перед Марією квітка розцвітає, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, з тої квітки та й вилетів птах, радуйся, земле, син Божий народився. Та й полетів він попід небеса, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, то не птах був, а сам Дух Свят, а сам Дух Свят, радуйся, земле, син Божий народився. З Різдвом Христовим!